Доброго дня, мене звати Володимир, я представник компанії Оскар Груп. Компанія Oscar Group є постачальником стільникового полікарбонату в Україну. На сьогоднішній день ми представляємо такі торгові марки, як Oscar White, Oscar Standard і Oscar Premium. Також торгова марка Lexan. В чому різниця полікарбонату? Oscar White – це економ-сегмент, має захист від ультрафіолета тридцять мікрон і термін експлуатації п'ять-сім років. Оскар Стандарт – це стандарт якість, захист від ультрафіолета сорок мікрон, термін експлуатації десять і більше років. Оскар Преміум – це полікарбонат преміум якості, має захист п'ятдесят п'ять мікрон, термін експлуатації п'ятнадцять і більше років. Де виробляється наш полікарбонат? Наш полікарбонат виробляється на найкращих заводах Сербії, Італії, Австрії. Вся продукція проходить високий ступінь контролю та має всі необхідні сертифікати, як пожежної безпеки, сертифікати відповідності як європейського, так і українського зразка. Види та кольори стільникового полікарбонату. Базові кольори полікарбонату, які завжди є в складських позиціях, це прозорий, це колір бронза і це колір опал, молочний колір. Також є кольори синій, жовтий, зелений, червоний, янтарь або бурштин. Сам полікарбонат має структуру або однокамерну, або багатокамерну. Де і для яких цілей використовується стільниковий полікарбонат? Завдяки своїм фізичним властивостям, такі як теплозбереження, високу світлову проникність, легку вагу, стільниковий полікарбонат має дуже широке застосування. В таких сферах, як будівництво, інтер'єрні рішення, Промисловість, реклама та будь-які інші види діяльності, а саме використовується в теплицях, оранжереях, зимових садах за рахунок теплозбереження та світлопроникності. В промисловості використовується в якості зенітних ліхтарів та замість скла у вигляді вікон. В рекламних цілях, в міжкімнатних перегородках. Сфера стільникового полікарбонату дуже широка. До речі, дуже часте запитання серед споживачів стільникового полікарбонату є, які механічні навантаження може витримати стільниковий полікарбонат. Ми відзняли краш-тест на механічний вплив стільникового полікарбонату. Ви можете подивитись ось тут. Пакування і доставка стільникового полікарбонату. Безпосередньо з заводу полікарбонат йде в захисній плівки зверху і знизу листа. Доставка полікарбонату здійснюється, якщо це невеликі габаритні розміри, це такі перевізники, як Нова пошта та Delivery. Якщо це стандартні листи, доставка йде безпосередньо адресна на адресу замовника логістичними компаніями або власним транспортом. Правила і особливості при установці стільникового полікарбонату. Перше і головне правило – не переплутати сторони, де є захист від ультрафіолета. Це по-перше. По-друге, потрібно при монтажі враховувати крок обрешетування для того, щоб полікарбонат витримував вітроснігові навантаження. Кріплення полікарбонату до каркасу здійснювати виключно через термошайби. І головне, це отвори в полікарбонаті мають бути розсверлені на діаметр в два рази більше, ніж діаметр саморізу. Також при монтажі полікарбонату використовувати всі необхідні комплектуючі, а то з'єднувальні профіля, торцові профіля, термострічки для зберігання гарантійних зобов'язань виробника. Якщо ці правила будуть порушені, то гарантія на полікарбонат не розповсюджується. Щоб замовити наш полікарбонат, зв'яжіться з нашими менеджерами по вказаному номеру телефону або зробіть замовлення на сайті. Наші менеджери проконсультують вас по всім питанням, виберуть оптимальний варіант згідно ваших задач.